Я згадую цей приклад, який наш брат Калінський Олександр приводив. В нього була така песик Браун. Я пам'ятаю, що ті рази, коли ми десь, бувало, заходили на територію, то це отаке, от, от, от такого розміру створіння, яке рвало цепі. Ну просто це, я такої скаженості ще не бачив. Коли, як він реагував, він так свій хліб відпрацьовував, що просто. Наш брат Калінський розповідає, що коли він брав якусь там щітку, там швабру, то цей Браун просто розривав ту швабру, він, в нього просто очі кров'ю наливались. Но як тільки він ховав цю швабру за спиною, він бачив радісні очки, хвостик, який віляє. І він дістає цю швабру, він, він пояснює цьому створінню. Каже: Браун, ну це ж я. І я тримаю цю швабру. Це те, це те, що просто є посередником між мною і тобою, хазяїном, якого ти любиш. Друзі, подібним чином ми інколи кидаємось на обставини. Ми не задоволені, ми не згідні, ми протестуємо. І причина в цьому, що ми бачимо самі лише горизонтальні обставини, ми не бачимо вертикального Бога, який тримає ці обставини в своїх руках, подібно до той швабри. Або подібно до інструменту, який якимсь чином має взаємодіяти з нами, але він знаходиться в його руках. В будь-яких стражданнях, або іншими словами, друзі, немає такого страждання, першопричиною якого у вашому житті не був би Бог.